А, то в милях.
Да, я сяду.
Нет.
А чого ти?
Сейчас мы. Я тут уже з тобою сів.
Ні, та я ж не на своїй машині.
Прошле. Ми даже цей не вставили із-за того, що ти сів. Кусок такий вирізати прийшлось. Там.
Не димить, я ж казав.
Не димить чуть-чуть. <laughs> І чорний, біла футболка чорна.
Чуть-чуть.
Тут кнопочка якась.
Я думаю, не треба нажимати.
Ви на каналі «Шо по тачкі?», де ми суб'єктивно дивимося на історію автомобіля та його власника. Сьогодні у нас Jeep Grand Cherokee, третє покоління. Сам.
Ладно, що ти знаєш про цю машину?
Рома, що ти знаєш про цю машину?
Це машина.
Це машина.
В отличие от Honda.
Ніколай, знімай його. Що ти знаєш про цю машину?
Я знаю, що вона була куплена давно, года два назад, наверное.
Угу. Ага.
То, що власник взагалі не жаліє бабок, якщо йому хочеться, він робить.
О, це огонь.
Да. От я хочу, каже, щоб у мене був хамелеон на лобу. Ми йому зробили такий хамелеон.
А де зробити хамелеон на такому лбу?
Да.
Vertu_autohub.
Vertu_autohub.
Що ви? Дивитесь відео? А поки ви дивитесь, хтось уже затонувався. Vertu_autohub. Посилання під відео.
Засвистіло власнику в жопі, каже, хочу чіпануть.
Засвистіло. Ну.
Чіп перейшов в то, що в нього пряма траса на якось 70 щось трубі. Кульок уже другий увеличений, впуск переділений, все перероблене, якась прошивка кудись залита. Коротше, кажуть, должно бути 300 сил.
Короче, кульок був спочатку, поняв, маєчка, потім поставили.
Потом BMW. От.
Потім був тут обличчя антихром. Каже, я хочу, щоб у мене все було вообще бенч. Ми зняли, переробили цей антихром. Коротше, потім він хоче, ні, хочу нове лобове. Ну давай нове лобове. Потім він чувака зробив оці вушка на 3D принтері. От йому так захотілося. Неважно, скільки денег це стоїть, він делає. Фари по 20 тисяч гривень там, вообще, блін, то есть йому. Отак, я хочу. Все, для нього це игрушка.
Все.
Що його зараз з нами нема, тому що, ну, якби трошечки він оберігає наш спокій.
Сірий.
Що?
Що ти скажеш по цій тачці?
Вона виглядає більше, ніж Honda.
<laughs>
І стоїть дешевше.
І стоїть дешевше. Сколько стоит?
На даний момент я не знаю, ну, вроді би десь за 4,5 її брали.
Стой, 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 стой.
Взяли за 4,5, а сейчас сколько?
Я не знаю, до 10, каже. Салон перешитий, тоніровка вся.
Так,
Короче, продавать він її не
ти розумієш, що
Да.
собирается, скорее всего.
Ні, ні, ні.
вона даже повністю це, що він зробив, вона стоїть дешевше, ніж Honda, і виглядає лучше.
І дешевше,
Цепануло ще.
І їде лучше.
чим Тесла.
Да, 3 літра роздутих, надутих, передутих.
Да, Николаевич.
Вот. Я покажу, як вона їде, мені дали добро.
О, я з тобою не їду.
<laughs> Чо, поїдеш?
Їде.
<laughs> Не їду.
Та поднися.
Я тут, ми ж тут подождем, правильно?
Ні.
А, ти їдеш. Я машини поохраняю.
<laughs> З'їздим, з'їздим.
А то вдруг вкрадуть. Николаевич, що ти думаєш про цю машину?
Дев'ятку.
Що ми знаємо про Grand Cherokee? Те, що їх на даний момент 5 поколінь. Це випускалося з 2004 по 2010. Все, я більше про нього нічого не знаю.
А якого года це?
Я знаю, що я його бачив.
2007.
Це 2007.
Молодець, запомнив.
Поняв? Хорошо. Це єдине, що я запомнив про нього. 3 літра дізель.
Да.
Тоже запомнив.
Роздутих, надутих. <laughs>
Роздутих, надутих. Так.
Передутих.
Що його привело до цієї машини? Ні. Йому треба їздити там, де не їздить паркетник.
Просто.
У нього був 211 Мерс, теж все, що хотів, він там робив.
Угу.
Подвеска нова, тормоза нові, тут вже теж все нове, все перероблене. Мерс не мог там проїхати, де цей проїде. Він цього взяв, поїздив, каже: "Блін, нравится, піздець". Продав Мерса, сюди всипав всі гроші, мабуть, які Мерса продав. І все, їздить зараз, горя не знаю.
Ага, а це ж.
А це, ну, трошки моменти старості. Надо тягнути сильніше на себе.
А, просто тянуть.
Да. О.
Моменти старости.
<laughs>
Ти просто не успів зробити.
Я його понимаю.
В тебе теж не все хорошо, я бачу.
Я його понимаю. <laughs> Тепло. Чим ближе зима, тим чаще, тим довше ми будемо стоять возле капота.
Тепло, да. Була б тут і подкапотка помита, але, на жаль, сьогодні не було світла з самого утра.
А це от нравляться мені такі оператори. Каже: "Свали нахуй отсюда".
<laughs>
Вот и все, и
Обіцяю.
Отам можна глянути, он диви, кульок якийсь перформан, поняв, там щось.
красивее, блядь.
Ні, не туди трошки ти знімаєш. Отак. О, диви. Диви, отам, оце отам щось багато грошей кажуть.
Так, це у нас 3 літра.
Да, мерсовський двигатель.
Теплі 3 літра. Все хорошо.
Теплі 3 літра, мерсовський двигатель. Мерсовська коробка.
Чуєш?
Коротше, далеко від Мерса він не утік.
Ну.
А це колдун?
Це не колдун. Колдун це в тебе на дев'ятці уже відсутствує. А ти знаєш, що цей колдун, так називаємо на дев'ятці, ну, на Жигулях. Распределитель усилий тормозов.
Да, у мене на десятки він навіть робив.
Це як апендицит, його треба просто вирізати. <laughs> Він не нужен.
Ну, мене робив. Десятки, у мене все було чітко.
Я сделав операцию двум машинам, девятке и десятке.
О.
Тепер он. Ти жалієш?
Ні.
А ну, получится з першого разу закрити?
Ни о чем. Сильно чи легенько?
Не знаю.
Не, я можу. Сейчас воно закриється 100%.
<laughs> Поїдеш в Білополя теж. <laughs> Та й таке.
Вот так. Блін.
Ну та й таке.
Кстати, просив цей, щоб упомянули хлопчика, який робив отам всі кульки, пайпи, перепайпи. Цей, що ви знімали беху його теж. Чувак тут щось це дуже довго і зробив усе, як хотілося.
Ти тонірував фари.
Все.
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 Все вкруг. Що ти ще тут делав?
Все вкруг. Стекло міняв лобове. І клеїв оті вуха. <laughs>
Вуха. Не, кстати, до речі, воно смотриться.
Смотрится, да, смотрится.
А будуть вот эти? Да. Наклейки він їб сюда.
Це американець, а не Японія.
Не. Не, наклей. Оп.
Ну це чітко.
В Хонди такого немає, думаю.
Фу.
Ну да, вони такого немає.
Да, надо держать, блядь, не робить трохи. От старости, конечно.
Не, кстати, поменять.
А що, якщо поменять вообще?
А знаєш, де це можна поменять? На бокс-бокс СТО.
Багажник есть.
Есть і. Кстати, а він не дуже великий, я б сказав.
І хорошо. Він невеликий.
Він.
Тож там запаска повноразмірна.
То, що воно.
І, якщо я не ошибаюсь.
Він високий.
А, ось запаска, бачиш.
Подожди. Это вот так щас.
Що? А.
Та там же ж.
<laughs> Да. Кстати, машина после химчистки токо-токо.
Хімчистка чия?
Карбокс. <laughs> Бокс-бокс, карбокс, vertu_autohub, блядь.
А я ему рекламу делал в том году, по-моему.
Натурі?
А?
Стоп, а що у нас тут есть? Подожди, а що ми так быстро? Якесь, блядь,
Тут есть все.
Ладно, есть розеточка.
О, кстати, удобно.
Турникет есть.
Розеточка дуже удобна.
Да.
Николаевича закинули сюди, він телефон на зарядку і все, їде, знімає.
Ну, мені кажется, це не розетка, а акумулятор. Ну, ми
Зарядка, типа?
Power out. Power.
нарисований ще акумулятор.
Power out.
А, выход или вход?
Выход. Це розетка. Out. Выход.
Це выход или вход?
Це выход.
Или вход?
Выход.
Николаевич, скажи.
А ну, снимай штаны. Если не вдарить током, значит, це вход.
Це выход или вход?
Если вдарить током,
Що,
Скажи,
це выход.
шторка, перешторка.
бля, ща?
А ну да. Отако, да? Хоп.
Да.
Диви, красиво даже виглядає.
А ти знаєш, що тут немає, а мені понравилось в Пассатах. Не в Пассатах, а в цьому, в Volkswagen. Там отак щелк, і вона відкривається.
І вона тик-тик-тик-тик-тик, отак, як жаба.
А, закрывается.
Фу, не понравилось. Дуже не понравилось.
Така штука неудобна, блядь.
Така неудобна, блін, до ужаса. Хоч головою об неї бийся, щоб вона відкривалася. Ну, тут, глянь, место тут.
Ну да.
Я уверен, ну, це відкривається, да.
Ну, оце якісь пакети там щось. Это.
Тут ось можна кинуть, натягнуть, блін, щоб груз не телепався по цьому.
Да.
Или частки тел.
<laughs> Банани. <laughs> Лючок маленький і слева. Неудобно. Може.
Слева неудобно, ти привык до права.
Да. Ну, привикнеться, бач.
То що ми всі справа. <clears throat> Да, ти туди до нього.
Места тут, я думаю, вполне достаточно.
Все, одійди.
Но тут сидушка, надо повернуть ключ.
Ой, ого!
На, засунь в замок зажигания, поверни ключ.
Та він не знає, в яку сторону його крутить.
Дивись, зараз сидушка поїде вперед.
Ти сейчас поїде.
<laughs> Машина.
О, все. Оце типа моя настройка.
Ай.
Все.
Ви.
Ну, место до. Давай, що тут есть? Есть подстаканник, дивись. Хоп.
Диви.
Я б сказав би, це подбутильник.
Це под бутилочки, поняв?
Та це под двушки <laughs> даже.
Да.
Чуєш? А
Це под...
Подстаканник.
можно у него арендовать машину на первое число?
Дивись, есть этот раз, потом, дивись, отут щось є.
Чуєш?
Бумага. Да куда ты спешишь? Шо?
Це под торпедники.
Вот. Ну, дві торпеди нормально можна.
Точно. Два газовых баллона можно поставить.
Це якщо холодно буде,
1,25.
Ну, например.
Опа.
Пахучки. Ось, дивись, вешалка яка.
А чё не твои?
Прикольно вообще. Намальована вешалка.
його спереді, як саме головне, це вже все, типа.
Раз. Оп, прикольно, да?
Не, прикольно, вешалочка прикольно. Ручки, кстати, по-богатому. Не до конца, ну це из-за груза, скорее всего, да.
Да, вес имеет.
Не закрывается. Весь имеет, да. Кожа перешиті.
Кожа, рожа. Ну це перешито все. Все полностью перешито. Да.
А ну, одійди. Мені, а це ось американці, знаєш, в американців така фішка, задні двері, стекло задніх дверей та і просто дверей, воно менше, ніж в усіх.
А ну давай попробуем. Открой полностью. Чи полностью открывается?
Давай.
Диви.
Не повністю.
Не полностью. Як на девятке.
Неудобно. В тебе не повністю задні відкриваються? Фу.
Серега, ты нас видишь? Ну, да.
Через этот? Нет. Я даже когда телефон приложил, не видно.
А ну, закрой окно.
Тут на заводську тонировку наклеєна пятерка. Там 2%, дай бога би було.
Покажи ему что-то.
Покажи. А. Да. Це глухому сказати, що а він тобі скаже, ти
Так, що, ззаду нічого. Тут, я так понял, наверное, якась заделка под люк должна быть. То що глянь.
може бути і панорама, може бути все. Тут якісь, от, бачиш, хоч машина і після хімчистки, кстати, але тут ось якісь штуки є.
Да.
Може, це якась намальована.
Ну да.
Не намальована, а щось, може, стояло, що впиралось. Ну, коротше, тут видно такі. Раз, два, симетричні.
Да, кстати, да. Так, а что?
Отаке.
А сзади больше ничего. Что у нас тут? А ну, блин, ручка неудобна.
Ручки неудобні.
Ну, сзади ручка. Кстати, я тебе скажу, сзади.
Неудобні ручки.
Там сзади, в принципе, удобно. Ну, именно по сидушке. Конечно, хотелось бы, чтобы она, чуть-чуть, может, чуть-чуть опрокинута была, знаешь, таки, чтобы провалиться.
Ну, це машина не для ну, трошки комфортом вони по этот самий.
Но це не та машина. Да. Ручки неудобно.
Ну, я тобі от вспомниш мої слова, сядеш за водительську сидушку, я тобі покажу фішку, ти
Ручки, ну. Сейчас. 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 Тут у нас кожа.
кожа.
Ну, пластик, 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 кожа, кожа.
Пластик. Пластик непоганий.
Ручка.
Маленька, маленька, невеличка ця, як її? Карманчик.
Ну, тут чисто положить зажигалку. <laughs> Ну, наверное.
<laughs>
А що туди положить еще?
Здорову зажигалку.
Тут даже велику пачку салфеток не положиш. Колготка натягнута якась.
Кнопочка, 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 кнопочка. Ну и все. А что? На троих место есть.
А кнопочка авто или не авто?
Так ми ж поки що машина не заведена. Поки що не авто.
Пока что. А, нет, тут, наверное, только водительское авто, да?
Ні, тут все авто. Или два передніх. Да, два передніх, значить.
Ну, сейчас идем наперед. Уф. Кстати, прикольно. Только надо, наверное, было ключик достать, чтобы я нормально залез. Не сейчас. <laughs> Так. Що ми маємо? Давай сразу пробіжимося по тому, що ми маємо.
Що маємо, то маємо.
Екранчик поміняний.
Поміняний. От эта штука поміняна. Це все, кстати, теж я клеїв.
Це, я так понял, печаталось.
Ні, це я клеїв. Це пленка така.
Ні, це пленка така.
Да.
Ну, блін, чесно скажу, мені не нравится так.
Ну, аби був чорний салон, я думаю, було б поприкольніше. Ну, головне, що власнику нравится.
А, ну так да. Так да. Главное, це, тут без сомнений.
Да. Трошки відклеїлась. Ну нічого, треба поправити.
Затроївшись чуть-чуть.
Ти готов? Я тобі зараз покажу функцію, яка.
Давай.
Я тут, короче, все розібрав, оце все повністю.
Угу.
Собираю, думаю, що це за кнопка? Ось.
Угу.
Тепер дивись на педальний узел.
Аху.
Ні.
Ти поняв?
Тут для длинных ног и для коротких ног.
Да.
Поклацай.
Ти поняв? Власник каже, що він з Запорожжя його гнав, і він настроївся так, що він вообще поняв? Тобто, ну, я ой, я просто офігів.
Так, а тут электро.
Ну, електро, да. Тут тоже електро должно быть, да? Да, електро есть, пам'яті нема.
Подожди, сейчас, сейчас. А, руль. И руль регулируется.
І руль регулює. Ну, не електро.
А, нет, только вверх-вниз.
Бач, вперед-назад нельзя, блядь.
Нельзя.
Только вверх-вниз.
Ну, ничего страшного.
Нічого страшного, абсолютно.
На девятке и вверх-вниз нельзя, так что ну.
Зато ноги можно отрегулировать.
Зато ноги можна.
А, ну да, <laughs> не дерево.
Ну тут, ти должна понимать, що це повний привод, там стоїть роздатка, там стоїть коробка і там стоїть все. Тобто, ну, трошки, да, тут место.
А вам не кажется, що це буде самий інформативний випуск?
Хуяс.
Все, прекращайте,
Оце дивись.
Раздатка, коробка.
давайте.
Дивись, прикол якийсь. Та, це повний привод. Чи що? Дві двері відкрита. Тобто ця кнопка сигналізує, що дві двері.
Я ще раз. <laughs> Подожди. Check Shift Produce. Да, це.
4 ВД low. А, надо запустити машину, наверное.
Да, це, наверное, 4 WD low, нейтралка, да, я так понял, якась N, N.
Да. Ну, ми це нажимати. Не знаю. Два прикурювателя спереді. Прикольно.
Так, це що у нас?
Це не знаю. А.
Показувати температуру?
Не знаю. Reset.
Нет. Стоп, стоп.
Оце каже, расход тут должен показуватися.
Може, надо завести все-таки?
А ну заведи. Да.
Надо щось жать.
Ні.
Ну.
Сервіс, парк.
Так, СТ.
А ну. Ні, тут давай.
Ні.
Оце каже власник нажать, щоб побачити расход. 16 літрів.
На 300 силах.
На 300 силах.
Огонь.
І це при тому, що я трошечки нормально так навалюю, поняв?
Так, це у нас регулювання фар йде.
Та-та, ну, вверх-вниз.
Да, може вверх-вниз. Да.
Температура.
Да, двухзон... Не, да, двухзонный климат-контроль.
Стоп, а це.
Право, лево.
А, це high-low. А це, типа, регулировать. Все, понял.
Ну да.
Двухзонный климат-контроль. Куда дуем?
Я думаю, авто можно поставить и все. А ну, підгазни чуть-чуть.
Так хай вообще не надо. Дизелем пахне.
Да.
Це я сейчас
Там
Це то, що все
газану.
отаке на труба там.
вирізане, наверное, да?
<laughs>
Це сейчас газануть, <laughs> і ми чорні будемо сидіти.
Не, не.
Не, Николаевич, а ну сходи глянь, дымить или не? Ну сходи, подсними сзади, дымить или не?
Ну, звук надо подснять.
Пожалуйста.
Звук надо подснять.
Да, надо.
Іди ти подсніми, у тебе мікрофон, кстати.
В тебе мікрофон. На.
Та йди.
Дайте йому мікрофон.
Та йди, стань.
Іди стань, воно не димить.
Воно не димить.
<laughs>
Знімай його.
Сколько?
Не димить, я ж казав.
Не димить? Чуть-чуть. <laughs> І чорний, біла футболка чорна.
Чуть-чуть.
Твою мать.
Я, кстати, замітив то, що тобі тут не понравится.
Чого?
Свет.
Свет? Как?
Так.
Ну я не люблю, ну це, ну крутилочка ж лучше.
Ну ніхто не може робити машину так, як ти хочеш.
Там всі можуть вони чи не можуть.
ГМВ.
БМВ роблять так. Ну це ж тільки на східних машинах, поняв? На, ну, Японія, Корея, Китай.
А то-то. Чуєш?
Америка.
То-то место. Це що, телефон поміститься туди?
Место. Та поміститься тут телефон, і тут кнопочка якась.
Я думаю, не надо нажимать.
<laughs>
Так то газ, подожди.
Ви должны сидеть по дві сторони від мене. Не надо нажимать.
Я думаю, оця штука прикольна, да?
Нажми.
Диви. Ну воно не робить, я думаю.
Це обдув сидушок должен бути. А ні, це куди дуть?
Це в рот і в ноги.
В рот і в ноги. А не стоїть, наверное, да?
У тебе?
Ні, а тут проблем немає.
Мені Ніколаївич розказував.
Чуєш, а
Так, козирьок.
Козырек.
вона крашена була?
Да, но крашена до нас і не очень.
Не, я просто бачу, що тут варка глянцева, поняв, а вона матова.
Так, ну, з завода нічого не йде матове, по-моєму.
Ну, бо це покрашено так. Не, ну, если.
Если захочешь, сделают.
Блін, а це ось як у старого японця. Помниш Лаурель? Там, де кожаний такі.
Да.
О, прикольно.
<laughs> А поняв, а можешь, короче, стой, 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 я тобі сейчас на будущее, як монтировать будешь, там, де ти про кожаного рассказывал, черный экран сделаешь.
Як у старого японця. Там, де кожаний такі.
Да.
Бардачок.
Подожди.
Що? А, не знайшов кнопочку?
Я ще не шукав.
Шукаємо, значить, кнопочку.
Тут.
Только не подсказывать.
Подождіть. Ха-ха. Кнопочка.
Удобно.
Прикинь, спасибо надо сказать.
А в тебе руль вивернутий.
І резко тобі надо от аварії убежать. Ну, надо справа, значит, заходить. Збоку, нажми збоку. Не через руль.
Ні.
Це небезопасно.
Це в якому Жигулю, я знаю, а тут така здорова така.
Блин, ну вообще тут же ж пятерки така хуйня.
Бам!
Ну, бач, як робили тоді.
Ну каждый, ну каждый.
Ну вообще, кстати, чуєш, так-то место для цієї кнопочки есть, щоб десь в друге место її поставити.
Ручка. Диви, яка, блядь.
А!
Ти бачиш? Ручка інтегрирована в салон, блядь.
Це отак можна.
Да.
Так може возьмемо у нього на 2 дня jeep? Нам дуже надо.
Ні, він тут такий, що дасть, но.
Чув?
Що?
Рома хочет на Мерседесе.
Кстати, Рома!
Що?
А знаєш, хто буде їхати за рулем?
Хто?
Сірий. Знаєш чого?
На чому, на Мерсі?
На. Знаєш чого?
Бо ми будемо бухати?
Да.
Ладно, самое главное заехать в Макдональдс дальше.
Так, це у нас омивайка, зад, перед і так далі.
Поїхали вже, давай, заводь.
Подожди.
Тут є кнопки якісь ось. Ну, не клацай їх.
Я знаю, що це. Це лепестки.
Що? Ні.
Да.
Я там нажав, і радіо включилось. О, диви.
Звук.
Це мінять станції, бач? Не.
Я думав.
Він сейчас только що, знаєш, як сказав, типа, тут есть кнопка, ти вже нажимаєш, він такий, но только если ты нажмешь, то что-то произойдет, понял? И ты ще раз нажимаешь, він, но если один раз уже нажав, то <laughs> ни в коем случае не выключай.
Клас. Так, подожди, давайте глянемо тут. Тут у нас перешита.
Перешито, да.
Прикольно перешита. Це власнику респект. А скажи, дорого Волгу купить? Да. Таксовать хочу. Ну, есть ключ на ключ. <laughs> Запросто.
Це тобі не ваша Honda, яка не їде ні
Сука, тонировка, бомба.
Поїхали на трасу. Ну.
Та я дуже стопить не буду, ти що?
Так просто, ну щоб ти, що ти по парковці постійно їздиш, а потім я сяду.
Так я ж на трасу їжу. Їду. Нет, ти сядеш потом.
на трасу.
Когда меня не будет в этой машине.
Да.
Та ні, ну що. Я ж не буду на чужій машині. Дивись, не газуй сильно.
І там вставка "A few moments later".
І як він їздив по цьому?
Я розумію, власник мені вірить, довіряє, так що. Не буду я йому подивити.
Но ти собі не довіряєш, да?
Трошки резче можна.
Подожди, тут пішохідний. Кстати, могли вместо кнопок на руле це переключення цього вставити.
И БМВ пошла.
Пана купляє свої BMW.
Лучше б Хонду купить.
За 17 тисяч.
<laughs> Йо. Давай, а ну.
Ти не забувай, що Саня.
Як зовуть власника? Саня, извини. <laughs> Вибач, если що. Ну, тачка бомба.
Ну тачка валить.
Огонь.
Не.
Ні.
Ні, бомба.
<laughs> Твоя
<laughs>
Подожди.
отсылка, коли ти тонірував.
Хуйня, ну його бомба теж зараз не особо.
Що?
Тут тільки що побачили. Иногда, да.
Та я, блядь, тільки повернув на трасу. Дід іде тупо як поворотник клацає, бач? Не забувай, повний салон людей і 2,5 тонни. Ні, як тому, що і воно пиз...
Вона сказала, мене не любить.
Серега, це не твоя машина.
<laughs>
<laughs> Серйозно, не твоя машина.
Но раз можна. Прикольно. Хочется, знаешь, вот так сесть. Вы чё? А ну, до Курской за 300. Скинулись.
Разве що до Курска.
Це он Ніколаїча. Йому якраз додому.
Понакупляють собі мерседесів, блядь.
Давай, прямо.
БМВ, мерседесів цих. Ось! Глянь, тачка! А, то в милях.
Да. Если что.
Ладно.
Ощущение вообще.
Я хочу собі jeep.
Як тебе ощущення?
Возможно, даже поновее.
Вона чим Honda.
Она чем Тесла.
Хай тока ти не повставляєш цю.
Да, я сяду.
Нет.
Та чого ти, блядь?
Сейчас мы... Я тут уже с тобой сів.
Ні, та я ж не на своїй машині.
Прошле... Ми даже цей не вставили із-за того, що ти сів. Кусок такий вирізати прийшлось. Там було вставляти. Не нічого, блядь.
Ага.
Просто я бы... Хуй ти їдеш по второй полосе, если еле тянешься.
Бо це Логан.
Реношники ебані. Чого ти не любиш Рено? Та хуй знав. Просто якось не срослось.
З Рено?
Да.
У тебе?
Угу.
А чого?
Бо вони якісь чуть-чуть тормози.
Стопе!
Аккуратно.
Тут діти! А, це не діти.
Ты водила.
Я ж легенько нажав, ну, еле-еле.
Ну тут же ж крен чуть-чуть вперед.
Тобі сподобався автомобіль?
Він набагато більше, ніж Honda.
Що тобі? Що ти скажеш по машині? Ну, ти, так як ти вже їздив, делав, печатав, тонірував, заділував, крутив, трасу ставив.
По поводу сборки-разборки, все просто.
Мені тачка понравилась. Тачка класна, тачка замечательна. Хотелось бы, конечно, чуть-чуть комфорта, но це уже для мене
Ну це не та машина. Хочеш комфорт? Мерседес, пожалуйста.
или BMW.
Ні.
Угадайте, чиї репліки виріжем.
Угадайте, хто поїде по прериям.
<laughs> По прериям. Пам'ятайте, головне не те, яка у вас тачка, а те, який ви в ній водій. Він не віддупляє, що ти будеш робити, а я це вставити хочу.
Ну, став йому, блядь.
Надо за так ще, щоб не видно це було. <clears throat> Раз, два, три. Ви на каналі «Шо по тачкі?», де ми суб'єктивно дивимося на історію автомобіля та його власника.
Вертохаб. Знаєш, як мене тепер, як скорочено кажуть?
Вертухаб. Вертухаб.
Вертухаб. До вертохаба поїдь.
Вертухаб, я знаю.
І нахуй я це придумав? Автохаб.
Чуєш?
Вертухаб.
А в ТикТоке ти як підписаний?
Вертухаб. Вертухан.
Верту автохаб.
Вертухан він підписаний в ТикТокі.
А именно моя страничка Вертухан.
Ага. Ну от.
<laughs> Ну і все, сам винуватий.
Вертухан.